Пісні вночі, двадцять четверте лютого. Хліба нашого насущного дай нам сьогодні. Матвія, шостий розділ, одинадцятий вірш. Припускати, що Господь говорить лише про буквальну їжу, означає, що, прохаючи, ми мали би бути лише тілесні люди, тоді як цієї молитви були навчені ті, які вважалися новими створіннями у Христі, завдяки їхній угоді йти слідом за ним вузьким шляхом. Треба розуміти, що з цим проханням звертається нове створіння, а це означає, що мова йде перш за все про поживу нового створіння, включно зі всім, що Небесний Отець вважатиме найкращим для забезпечення дочасних потреб.